Майбутні медійники завітали за досвідом до професійних телевізійників. шістнадцятого листопада, у День радіо, телебачення та зв'язку, до студії міської інформаційної служби завітали учні одинадцятого ліцею, учасники гуртка «Медіатворчість». Далі покажемо, як все відбувалось.
шістнадцятого листопада святковий день радіо, телебачення та зв'язку став особливим для учасників гуртка «Медіатворчість» одинадцятого ліцею. Вже декілька років діти ведуть проєкт ліцейних новин, в яких висвітлюють життя рідної школи, розповідає керівник гуртка «Медіатворчість».
Ми долучаємо дітей різного віку, тому що це діти початкової школи, середньої ланки, діти старшої школи. Ми знімаємо всі події, які відбуваються в нашій школі. Діти в ролі журналістів, вони допомагають знімати відео. Ми потім це все збираємо, монтуємо і раз на місяць ці новини виходять.
Цього року до ведення новин долучилися вчителі англійської мови, у співпраці з якими тепер разом з україномовними виходить і випуск англомовних новин.
Це відбувається так. У нас є ідея, у нас дуже багато проводиться в школі різних заходів. Ми беремо інтерв'ю, я даю дітям ідею, вони готують питання, вони перекладають ці питання англійською мовою, питають, запитують, беруть інтерв'ю у дітей, які теж відповідають англійською мовою.
Учні не лише активно створюють власні матеріали для ліцейних новин, а й одночасно виступають у ролі журналістів та ведучих, тому учасники гуртка «Медіатворчість» з нетерпінням завітали до студії, де їх зустріли професійні телевізійні журналісти, редактори, оператори та монтажери. Програма візиту була насиченою.
Взагалі програма була сьогодні різноманітна. Ми показали все, як працює наше телебачення. Ми показали, як записуються новини, показали, як пишуться стендапи, програми, показали взагалі, як тут все працює із середини.
Діти на практиці опрацювали справжнє інтерв'ю, де побували у ролі респондента та інтерв'юєра.
У нас е, взагалі дуже цікаво проходять заняття. Ми знімаємо, даємо нові знання, і тим, кому це дійсно цікаво, вони ходять.
Побачили, як журналіст готується до власної програми, а диктор новин записує свіжий випуск. Один із ведучих новин розповів про своє професійне життя та поділився порадами з майбутніми медійниками. А згодом малеча і сама мала змогу спробувати на собі професію диктора новин.
Не прогавте піст. Ютуб. З нинішнього року Різдвяний піст починається з п'ятнадцятого листопада. І на фіналі випуску саме час поговорити про погоду.
Учні спостерігали за роботою монтажера та навіть спробували начитувати текст за кадром. Фіналом екскурсії була демонстрація роботи справжнього квадрокоптера. Після практики та важливих порад професіоналів учасники гуртка отримали можливість задати питання, обговорити цікаві аспекти медійної сфери та поділитись власними враженнями.
Сьогодні ми поїхали У наш телеканал МІС, де все це знімають. Мені дуже подобалося, як нам показують, як роблять інтерв'ю та телебачення, як знімають.
Справді я вже була тут два рази, тому для мене це було е, таке навіть закріплення. Е, Я вже все тут знала, але сьогодні мені вдалося нарешті начитати текст про те, що я дійсно мріяла. А мені вже знайомі деякі обличчя, і це для мене така не нова атмосфера, але я вважаю, що цей день саме з учнями і з вчителями, він, він мені запам'ятається, напевно, один із найбільших.
Ну, я мріяла колись побувати на місці е, оператора, мабуть, чи просто е, поспілкуватися з людьми зовсім незнайомими.
Деякі з учениць виділили для себе складності професії.
Складності побачила в тому, що людина не повинна бути, можна так сказати, соціофобом, повинна підходити до людей, не боятися людей.
Завершивши свій візит, молоді медійники залишили студію з новими знаннями, натхненням та метою розвиватися в цій захоплюючій галузі.